Москва, Червона площа, Кремль з його старовинними стінами. Зараз неможливо уявити Червону площу без всесвітньо відомої пам'ятки XVI століття Покровського собору. Цей красень собор більш відомий широкому загалу як храм Василія Блаженного. Давній літопис свідчить: царь и великий князь Иван Васильевич повеле поставить и храм Покрова с пределы о Казанской победе. Покровський собор був зведений у 1561 році геніальними руськими зодчими Бармою та Пісником лише за 6 років. З 1929 року храм став філіалом Державного історичного музею, а починаючи з 90-х років використовується і як музей, і як церква, де звершується богослужіння у дні головних престолів храму. Дім отця мого домом молитви назветься.
Як батьківське благословіння, ця ікона передавалася з роду в рід та на початку XIX століття дісталася пані Іуліанії Касперовій. Після розслідування цілого ряду чудес, що прославили образ у 1840 році, ікона Божої Матері Касперівська була визнана чудотворною. Під час Кримської війни 1853-56 років в Одесі відбувся хресний хід з чудотворним образом. Місто лишилося цілим. Згодом архієпископ Херсонський святитель Інокентій Борисов благословив у повчання нащадкам подію цю зробити незабутньою і щорічно святкувати 14 жовтня. Зараз Касперівська чудотворна ікона Божої Матері міститься в Свято-Успенському кафедральному соборі Одеси. Щоп'ятниці в храмі перед святинею здійснюється акафісний спів. Ты бо еси, Госпоже, слава небесных и упование земных, Ты по Бозе наша надежда и заступница.
Російський письменник, лауреат Міжнародної премії миру Борис Миколайович Польовой. Широку популярність в країні та за кордоном завоювала його книга «Повість про справжню людину», в основі якої був покладений реальний подвиг героя Радянського Союзу льотчика Олексія Маресьєва.
Тема героїзму в роки війни і повоєнного будівництва також була відображена у збірці нарисів і оповідань письменника «Ми радянські люди», в романах «Золото», «Глибокий тил». Поїздкам за кордон присвячені нариси Польового, американські щоденники по білому світу. Але письменницька творчість – це лише один бік життя літератора. Тривалий час Борис Миколайович працював головним редактором популярного молодіжного журналу «Юність». Якщо вже й варто було брати в руки перо, то тільки заради того, щоб написати про героїчне в житті.
Кожна людина повинна знайти і освятити своє покликання. Ці слова належать старцю Паїсію Святогорцю, видатному ченцю-подвижнику ХХ століття. Справою всього життя він вважав служіння Господу. Віддавши 3 роки своїй батьківщині Греції на фронтах громадянської війни, Арсеній Езнепідіс, таке мирське ім'я старця, прийняв чернецтво. Близько 40 років його служіння минуло на святій горі Афон. Там він прославився як духовний наставник для тих, хто шукав спасительного шляху в земному житті. Отець Паїсій жив за Євангелієм, а його повчання витікали з власного життєвого та духовного досвіду, характерною ознакою якого була любов до ближнього. Будемо мати духовне благородство. Маючи його, ми стаємо рідними Христу.